Доброго дня всім привіт, друзі! І знову ви на нашому каналі. Для замовлення можемо з вами зустрічатися як в Києві, так і в Борисполі, а також у Львові і Вінниці. Друзі, сьогодні у нас така рубрика «Авто на продаж». Багато хто мені дзвонить і каже, що у вас зараз є на продажі. А у нас є отакий от класний кросовер німецької марки BMW. Це автомобіль моєї особистій власності, друзі. Машина 2017 року, на даний час вона має пробіг 179 тисяч кілометрів. І в 2022 році я безпосередньо купив його у німецького автоділера в Німеччині з пробігом 122 тисячі кілометрів. BMW S-Drive 18D в комплектації Leder, тобто повністю шкіряний салон. Друзі, повністю шкіряний салон. Дуже класна шкіра Дакота. Тобто вона настільки якісна, що авто на даний час має пробіг 179 тисяч кілометрів, а шкіра як нова. Машина виставляється на продаж, друзі, тому що в даний час, я думаю, цю машину замінити, купити такий точно варіант, 2019 року із пробігом чуть більше 100 тисяч кілометрів. Я, друзі, багато їжджу і їжджу на своїх авто в Німеччину для того, щоб вибирати людям автомобілі. Тому, якщо ви наїжджаєте мало, їздите по великому місту, по Києву, живете в Бориспілі або в Київській області, вам потрібно їздити в Київ. На даний час у машини пробіг 179, машина обслужена. Друзі, вам її хватить надовго. BMW – це дуже якісна марка, і за 2 з лишнім роки експлуатації я ніяких неприємних ситуацій по стану автомобіля не мав. Так що, якщо ви хочете купити машину вже обслужену, на українських номерах, не фарбовану, з оригінальним пробігом, в класній комплектації, то, друзі, звертаємось. Надалі ми показуємо стан авто, замір лакофарбового покриття, підключення комп'ютера до електронних блоків автомобіля, а також показуємо, що це авто має по комплектації. І всіх спочатку цікавить, а яка ж вартість? А яка ж вартість, друзі? Вартість дешева, я сразу вам кажу, но не 5 тисяч доларів. Тобто, якщо ви хочете купити BMW 17-го року нефарбовану за 5 штук баксів, все, далі вже не дивіться. Це не ваше авто. Вартість цього авто, друзі, 20 тисяч євро на даний час. Торг можливий, тільки мінімальний. Чому? Тому що машина в гарному стані, вона не фарбована, має два комплекта гуми, диски у нас 17 оригінальні литі BMW-шні. На даний час на машині стоїть літня гума Run Flat, це гума, яка не вбивається зовсім. І комплектація у нас дуже класна шкіра Дакота, яка теж не вбивається. Двигун у нас 2.0, 110 кВт, 150 сильний. Теж він по ресурсу, можна сказати, що 2.0 двигун – це мільйонник, ви можете на ньому наїздити до мільйона.
І дуже якісний автомат Aisin, 8-ступеневий звичайний гідромеханічний трансформатор. Звичайний, друзі, тобто не робот з подвійним зчепленням. Далі по комплектації. Оптика LED максимально розширена. Додаткові противотуманні фари перед партроніки, зад партроніки, партроніки по кругу. Електродзеркала з обігрівом. Двохзонний клімат-контроль, проекційний дисплей, повний електропакет, автоматична коробка передач, 8-ступеневий звичайний автомат, електростоянкове гальмо, датчик світлу, датчик доща, круїз-контроль з активним гальмуванням. Підключення телефона по Bluetooth, можливість слухати потокову музику з інтернету через автомобіль, а також музика, яка записана на вашому телефоні. І також вибір по режимам руху. Є спорт, є комфорт, є екорежим. Електропривод кришки багажника. По витраті ця машина зараз показує в середньому 6,5, це місто за місто. Ну, в середньому ми їздимо по місту. Ну, якщо залежить від якості там гуми, дизеля, то максимум 6800 на 100 кілометрів. Я вважаю, що це дуже класно, як для такого великого кросовера. Люди, котрі не мали такого авто, вони думають, що вона маленька. Значить, по розмірам, друзі, вона не менше, ніж Volkswagen Tiguan. Взагалі по довжині вона має довжину 4 метри 45 сантиметрів, тобто 4 метра. По ширині 1,82 м. По висоті 1,60 м. Дорожній просвіт, кліренс у нас сантиметра тут. Тобто ви можете заїжджати на бордюри в місті, ну якщо ви не маєте змоги нормально запаркуватися, там, заїхали на бордюр там, на деякий час. Друзі, чим вообще BMW класна і чому я на ній їздив і я дуже задоволений? Тому що машина дуже динамічна. Тобто ми купуємо дуже багато машин нашим українцям, допомагаємо в цьому. Якщо навіть порівняти, не будемо навіть і порівнювати з Volkswagen, ну, з таким авто, яке от іде по такій же вартості, це Volkswagen Tiguan, так, но його вже BMW X1 вже з Volkswagen Tiguan вже не порівнюється. Чому? Тому що там DSG навіть на 7 швидкостей, воно не так швидко швидкості включає, переключає, як тут цей Aisin. Тобто динаміка в BMW ну, раза в два більше, ніж на Volkswagen. Далі не виключайтесь, і в цьому відео ви ще побачите, як це авто ми обслуговували. Коли в 2022 році я завіз її в Україну, я сразу її обслужив, тобто поміняв масло в двигуні, фільтр паливний, оливний, повітряний. Потім я проїхав 10 тисяч кілометрів, я поміняв масло в коробці автомат, також в двигуні, фільтра всі, включає фільтр салона вугільний. Потім проїхав 10 тисяч кілометрів і ще раз поміняв масла, фільтра і масло в двигуні. І от знов недавно на пробізі 177 тисяч кілометрів я знов поміняв масло в двигуні і всі фільтра по кругу.
Тобто машина 100% обслужена і на даний час на свіжому маслі я проїхав десь приблизно до 1000 кілометрів. Так що, друзі, машина обслужена. Якщо кому потрібно купити машину і не заморачуватись, вона вас чекає. Так, друзі, ще по вартості обслуговування. Багато хто думає, що BMW дуже дорого, дуже дорого обслуговувати, ну це просто космос. Друзі, на даний час я заливав оливу Мотюль, це вважається не сама дешева олива, і ємність двигуні оливи тут до 6 літрів. Друзі, до 6 літрів. І за 5 літрів оливи Мотюль, вона зараз коштує десь приблизно гривень. Друзі, а якщо ви не підписані на наш канал, то, будь ласка, це зробіть. Вам буде цікаво, а нам з Надією буде дуже приємно. А також, якщо ви українець, підтримуйте україномовний контент. 99, капот у нас тут алюмінієвий, 120. Машинка не фарбована, тільки в одному місці на задньому крилі зі сторони пасажира є невеличке відхилення по фарбі. Можливо, там був якийсь там скольчик і німці підкрасили. Все. Друзі, дуже важко, дуже важко нефарбовану BMW в Європі знайти. Дуже складно. Тому таких варіантів не дуже багато. А по розмитненню, друзі, зараз такі BMW, вони йдуть по розмитненню в Україну більше 200 тисяч гривень, тобто 5-6 тисяч євро. Так що я вважаю, що це дуже цікавий варіант на купівлю. Угу. Отут, бачите, вже невеличке відхилення. Так що, якщо вам цікаво, дзвонимо, телефонуємо, записуємося на тест-драйв.
Машинка класна, машинка динамічна. Друзі, я її міняю, тому що я хочу собі таку точно купити, тільки з меншим пробігом і більш свіжого року. І такі варіанти є. Якщо кому потрібно, то можете замовляти. Так же, як і до того ми все робили, так і зараз ми робимо. Ми працюємо, незважаючи ні на що. І за тиждень машини доставляємо. Машинка 19-го року з пробігом 120-140 тисяч кілометрів в Україні вам вийде десь приблизно 26 тисяч доларів. Це мінімум. Машинки є 18-го року з пробігом 180-200 тисяч кілометрів. В Україну вийдуть десь приблизно в 24 тисячі доларів. Ця машинка віддається за 20 тисяч євро. Тобто таку точно можна вам загнати, і вона буде коштувати десь приблизно 23 або 22 євро, або 23-24 тисячі доларів. І також буде мати такий же пробіг. І не факт того, що вона буде не фарбована. Так, по аркам тут ми не показали, зараз покажемо. Наклеєчки всі на місці, він номер на місці. Зараз все покажемо, підключимо ще комп'ютер до електронних блоків автомобіля. По вікнам у нас скрізь, да? 17 рік. Все. Машинка не фарбована, є невеличке відхилення на задньому крилі зі сторони пасажира. Так, по вікнам у нас все 17-го року. Він номер автомобіля, кілометраж 179, комплектація кузов F48, комплектація X1 Sdrive 18D, автоматична коробка передач. По стану автомобіля. Бачите, як тут можна заміряти масло. Дуже зручна функція. А також, якщо хочете, то можна поміряти і щупом. Бачите, машина сама заміряла і показала, що рівень оливи окей. Також далі діагностується автомобіль. Автоматична діагностика нема у нас.
Ніяких нюансів. І по обслуговуванню, значить, дивіться, моторну оливу я міняв, жидкість я міняв, ви бачите, і все я робив. Так, тепер по комп'ютеру дивимось. Нема ніяких у нас похибок. Бачите? А також є от така от кнопочка, якщо ви хочете їхати швидко і дуже швидко, можете сразу переходити в спорт режим. Дуже класно, бачите? Також сразу можна переходити в еко-режим. Тут у нас комфорт, збалансовані налаштування, або еко-про. І їдемо, економимо, і в принципі машина навіть показує, що, бачите, вона додає, значить, вам якісь там метри, кілометри до, ну, в принципі, до того, що витрата становиться менше, значить, ви можете проїхати більше там якісь метри чи кілометри, і вона вам це показує. Тобто по витраті, друзі, показує точно вообще. Тобто, якщо Volkswagen даже в Америці за це там засудили, то що вони там занижували виброси, там витрати вони менше наробили, то тут вообще питань нема. До BMW питань нема. Вообще показує настільки точно, що от якщо воно показує, що ви можете проїхати там 100 кілометрів ще на паливі на цьому, то так воно і буде. Це я вже за 2 роки, це я вже побачив, так що машина чесна і за це я BMW люблю. На цьому все. Якщо ви не підписались на мій канал, друзі, зробіть це, підтримуйте україномовний контент, якщо ви українці. І ця машинка вас чекає. Всім гарного дня і тих авто, які ви самі собі бажаєте. Так, фари, дивимося. Який рік? 17-й, бачите? 17-й. Фари дивимося. Який рік?
17-й.
17-й. Все. Стан двигуна нормально, потьоків нема. По турбіні питань нема. Так. Все у нас тут нормально. Так, антифриз у нас вот. Так, обслуговування ми робили, зараз покажемо. Значить, так, обслуговування робилося.
Місто Львів, село Лапаївка, вулиця Городецька, СТО ТРК Моторс. Будь ласка, заміна мастила в двигуні, заміна паливного фільтра, заміна повітряного, ну і демонтаж, монтаж захисту двигуна. Бачите, за роботу заплачено 750 гривень, а також матеріали я купляв окремо. Тобто, якщо кому буде потрібно, то це все я скину, покажу, все в мене є. Друзі, інформація об автомобілі BMW, все просто. Зараз ще покажу в настройках бортового комп'ютера, там теж все це є. Так, що там? VIN номер авто, кому потрібно, пробіг авто, будь ласка. Рік виготовлення, місяць, будь ласка, все є. Все легко і просто. Класний варіант. BMW X1 S-Drive 18D, 110 кВт, 150 кінських сил, я звиняюсь, 2.0 дизель. Машина має оригінальний пробіг 149 тисяч кілометрів, комплектація шкіра, салон шкіряний. Купувалась вона з пробігом 122 тисячі кілометрів, 122 тисячі кілометрів. Сразу, коли машина приїхала, я замінив масло в двигуні, всі фільтра по кругу. І коли мені в Україні кажуть, що дорого обслуговувати BMW, друзі, це смішно. Це не дорожче, ніж Volkswagen Passat B8. Не дорожче, ніж Шкода A7. Так що все це мені вийшло тоді в 100 доларів, ну так, орієнтовна вартість. Потім я проїхав 10 тисяч кілометрів, поміняв масло в двигуні, всі фільтра по кругу, включаючи фільтр салона вугільний, і поміняв гальмівну рідину. Наступне ТО я зробив на 144 тисячах кілометрів, це вже в Києві. Поміняв масло в двигуні, в коробці, всі фільтра по кругу і передні гальма. Тому машина обслужена 100%. У мене є сервісна книжка і останній заїзд на сервіс. А також є відео. Значить, в описі буде ссылка на відео, ми показували цю машину. І буде в тому відео ви побачите, як я міняв масло в двигуні і в коробці. Яке масло теж покажемо. Дивіться, BMW мониторится <laughs> просто очень быстро. BMW X1 S-Drive 18D, автоматическая коробка передач, 2017 07. Бачите, кузов B47, випуск на Європу, VIN номер і кілометраж 149 493. Показую.
Далее. Смотрите. Давление наддува, заданное значение и давление наддува фактически совпадает. Даже давление наддува больше, чем заданное значение. Напряжение аккумуляторной батареи идеальное. Сажевый фильтр, масса сажи, это общее 25. Да, должно быть. Давление магистрали и заданное давление совпадают. Так. Вот модуль, давай коробку. Коробка. Какая же тут коробка? Спор возник. Айсин. Смотрите, коробка, обычный гидротрансформатор 8-ступенева Айсин. Ви бачите, Айсин, АМ, это поставщик. Поставщик. Так, дальше. Так, общий запрос состояния, общий. Так, модель масляного насоса, варіант коробки передач. Можемо подивитися варіант коробки передач, кому цікаво. 8-ступенева, бачите? То есть наш компьютер все бачить. Так, время движения положения в драйве и в S-режиме, в спорт-режиме и в ручном режиме. Мониторим. Значит, в секундах. В основном машина движется в драйв режиме. Видите, в ручном режиме очень мало. Ну, я не езжу в ручном режиме. То есть, ну, я пару раз я попробовал, мені це не подобається. І в спорт режимі теж я не їжджу. Так, що ми тут можемо побачити? Так, от, кілометраж в коробці передач. Бачите, співпадає. Тобто 100%. 100% кілометраж не скручений, щоб ви розуміли. Це вже BMW X1 18 року, і в цій оновленій версії, друзі, це кузов F48, вже можна замірити масло щупом. Бачите, от є щуп. Тобто вже можна масло заміряти щупом. Бачите? А також, як і було до того, можна замірити в електронному виді, вам покаже бортовий комп'ютер. Коли машина попрацює деякий час, і потім вона сама може заміряти вам рівень масла. Машина класна, машина якісна, мені сподобалось. І уровень масла у нас окей. Купуємо якісний автомобіль.
Так, друзі, і от ви бачите, як ми обслуговуємо наші BMW X1 в комплектації S-Drive 18D. От я заїхав на СТО, це по рекомендації, все у нас, як ви знаєте, робиться по рекомендації. Значить, купив я масло Мотюль, знову ж таки по рекомендації.
мастера цього СТО. Значить, це повна синтетика, Сая на 5В30 і також в автомат теж Мотюль V6. Значить, в автомат я купив 5 літрів, в двигун я купив 6 літрів, но 1 літр не вліз. Тобто залив я 5 літрів, друзі. Значить, що по фільтрам? По фільтрам у нас фільтр на оливу Вікс 240 гривень, фільтр повітряний теж Вікс, це до 500 гривень. І фільтр Хенгст, це у нас Німеччина, це на паливо. Також можна Кнехт, якщо хочете. Ну, Вікс зараз чуть подорожчав, значить, це я до того міняв теж, воно було, ну, приблизна ціна, був повітряний фільтр 440, зараз вже 530. І масляний був 236, зараз 280. Тобто, ну, курс євро-долара дорожчає і відповідно все дорожче. Дивіться, значить, знизу я все показую, стан авто. Машина вже 22 тисячі проїхала по Україні, нема ні ржі, нічого. Ззаді ви бачите многоричажку. Нічого там складного нема, все в ідеальному стані. Да, я спілкувався з слюсарем, він каже, що оригінальні запчастини на BMW дорожче. Ну, в принципі, якщо хочете, купуйте оригінальні, якщо ні, можете звертатися, вам в цьому допоможемо. Так, тепер, що ми бачимо? Ми бачимо, з правої сторони захист зняли, і там стоїть паливний фільтр. Бачите, паливний фільтр можна купити Хенгес, Кнехт, ну, багато варіантів. Десь його вартість приблизно від 1200 гривень в Україні. 1200 гривень в Україні. Друзі, якщо кому потрібно, можете звертатись, можу допомогти з купівлею запчастин. Ну, в принципі. Так, а тепер ми бачимо, як міняється масло. В автоматичній коробці передач тут звичайний автомат. Значить, купив я масло 5 літрів, 4 літра влізло, тому що вся олива не зливається і заливається під тиском. От ви бачите, як це робилося. Ну, відео таке, знаєте, не дуже якісне, ну, це щоб ви розуміли, що все це робилося і робиться постійно. Тому що BMW, то вся історія заноситься в бортовий комп'ютер, і машина сама бачить, що потрібно міняти, і якщо ви не поміняли, то вона вам буде сповіщати, що це потрібно міняти і це потрібно робити, і заносити знову в бортовий комп'ютер. По стану авто, ви самі бачите, машина і знизу, і зверху в ідеальному стані. Є декілька незначних поцарапок на бампері в зоні погрузки ззаді. Все, більше нічого. Все в оригіналі, фари в оригіналі, болти, гайки не крутилися. Це вам показую, що ми міняли гальмівну рідину, і це було 10 тисяч тому.
Все це у нас фіксується, і в бортовому комп'ютері авто теж це зафіксовано. Машина, звісно, не обслуговується на офіціалі, я звиняюсь, на офіціалі вона не обслуговується, тому що це дуже дорого. Ну, у нас дуже багато СТО в Києві, і, в принципі, можна обслужити і не обов'язково на офіціалі. А запчастини теж можна купити недорого, а якщо хочете оригінал, то можете замовляти вже безпосередньо з Німеччини або з Польщі.